Доброго зимового ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала. Навкруги білим все розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає. Привіт! Я сподіваюся, у тебе дуже гарний настрій. Я тобі приготувала цікаву пальчикову вправу, яка називається "До нас завітала зима". Тож приготуй свої долоньки, будь уважний, дивись та повторюй рухи за мною, і у тебе обов'язково все вийде. Що за диво дивина сталась на подвір'ї? Вчора ж осінь же була, а сьогодні біло всі дерева, всі поля, будка пса Патрона, біла-біла вся земля, навіть киця Тома. Ти розумничка, у тебе дуже гарно все вийшло. До нових зустрічей!